Ставлюсь дуже позитивно. Ну, тому що людина вільна в своєму виборі, вона має мати гражданство різних країн. Якщо в неї є родичі в інших країнах, чому вона не може мати? Якщо діти вчаться і хочуть розвивати, чому вона не може мати? Я тільки за це, не на часі. Це однозначно, все треба робити після війни.
Я думаю, що потрібно. Якщо е, серйозно, тому що, е, наприклад, е, в мене сім'я багатонаціональна і є мої родичі за кордоном. І е, з якихось причин вони не можуть приїздити сюди. Тому е, наразі зараз їм мішає, що нема подвійного громадянства. Мені здається, що зараз саме тепер, напевно, воно на часі.
Вполне устраює українське громадянство. Ні, я вважаю, зараз не треба взагалі нічого цього робити, треба допомагати в З С У.
Ну а що, ну погано хіба? Все рівно в душі українець патріот буде за свою державу, а зато можу поїхати, попрацювати там. Під час війни ні, тому що треба захищати свою батьківщину. А якщо дозволять всім виїжджати, то що буде? Не буде кому і не буде України.
Розумієте, якщо це проста людина, я ставлюся позитивно. Але якщо людина йде у владу, так як у нас чиновники, що мають подвійні, потрійні громадянства, я ставлюся дуже негативно, тому що ця людина вже не буде думати про свою державу, вона буде наживатися, вивозити добро за кордон. Абсолютно не на часі. Я противник такого, тому що під час війни має бути на часі одне – це економіка, це благополуччя людей, це забезпечення наших солдатів, які на передовій захищають нашу державу.
Я думаю, що це з однієї сторони неправильно, але з другої сторони це нас буде трохи євроінтегрувати до Європи, тому що в них так прийнято мати. Але на даному етапі я думаю, що необхідності в цьому критичної немає, враховуючи військовий стан в країні, тому в майбутньому, я думаю, цю пропозицію можна буде розглянути. Ну, я думаю, що якщо міністр закордонних справ, то йому буде трошки більш, більш видно, ніж нам. Тому я думаю, що нехай це буде на розгляді самого уряду, а не простих громадян.
Кожен має жити в своїй країні, має, якщо він українець, то має бути, жити в Україні, має, має бути паспорт і бути громадяном України. Так само, як громадян Польщі, громадян Венгрії.
Я маю одне громадянство, я українка. Я за те, щоб громадяни України мали одне громадянство. Раз ти живеш в Україні, ти є українка, ти є громадянин України. В наш час воно просто недоцільно. Є набагато нагальніші питання. Якщо ми беремо, дивимося в інтернет, і кругом є потреба допомагати військовим. Правильно, і я так рахую, що на даний період все треба спрямувати на те, щоб забезпечити наших воїнів. Іде зима, і теплим одягом, і зброєю, і всім остальним. А оці всі питання можна оставити на після, ну, як закінчиться війна, на той період.
До множинного громадянства я нормально ставлюсь. Я думаю, що якщо людина може бути громадянином, наприклад, Ізраїлю і України, це буде добре для нас. Знаю, що в нас є на Закарпатті тут подвійне громадянство таємно, так? Може, частина угорців мати паспорти угорські, і все одно, ну, Е, вж- Вони вже мають ті паспорти, і то ніяк не, не допомагає чи не перешкоджає е, веденню війни. Може, не наразі, а не на часі, але трошки пізніше, думаю, що це треба м, дозволити.
Я вважаю, що в даний час в Україні це є недоцільним, оскільки, приймаючи громадянство іншої країни, як правило, потрібно прийняти присягу на вірність відповідній державі. Тому вбачаю, що в даний час в Україні це є недоцільним.
Це доволі складне питання, враховуючи, що в Україні воно як таке не заборонено, заборонено подвійне громадянство, вірно? Я насправді не розбирався в цьому питанні, мені дуже складно на нього відповісти, тому що е, всі нюанси, які можуть існувати взагалі в такому випадку, і ті колізії, які можуть існувати, мені здається, просто українське законодавство не підготовлено до множинного громадянства, тому воно неможливо зараз в Україні.
Негативно. Тому що громадянство має бути одне. То таке, як жінок багато.